На Закарпатті ТЦКшники продовжують свою незаконну схему по викраденню людей. Вітаю вас, друзі! Я вже розказував вам декілька історій про те, за якою схемою діють т- закарпатські ТЦКшники. Але оскільки ні поліція, ні прокуратура, ні місцева влада, ніхто не звертає на це увагу, тому вони продовжують творити своє беззаконня. Чергову жертву вони затримали вчора, чотирнадцятого квітня, в Закарпатській області у селі Нижні Ворота. Як розказує дівчина цього хлопця, вони з друзями їхали на кількох машинах і їх зупинили в цьому ж селі Нижні Ворота для перевірки документів. Після цього поліцейські запропонували її хлопцю пройти до їх машини для перевірки військово-облікових документів. Все, після цього хлопець зник. Значить, що відбувалося далі? Його закинули в бус і повезли до Мукачівського Т Ц К. Як каже ця дівчина, ми погнали за цим бусом, вони його там наздогнали і побачили, що дійсно її хлопця привезли до Мукачівського Т Ц К. Ні на які звернення дівчини ніхто з Т Ц К не відповідав. А через певний проміжок часу їй сказали, що хлопця вже забрали і повезли десь на В Л К. Через кілька годин цей хлопець вийшов все-таки на зв'язок і сказав дівчині, що його та ще одного хлопця відвезли до кордону, двісті метрів від словацького кордону, їх просто викинули з буса і там залишили. Після чого їх загребли прикордонники і вже оформили як ухилянтів, які намагалися незаконно перетнути кордон. Ну а далі їх прикордонники вже утримували у себе, після чого повинні були знову повернути до Мукачівського Т Ц К, а звідти вже в учбовий центр. Ну а коли дівчина повернулася до Мукачівського Т Ц К і намагалась отримати хоч якісь пояснення, то їй там сказали, що чоловіка з таким прізвищем у них не зареєстрований, вони взагалі не розуміють, про що вона їх питає. Відео із поясненнями цієї дівчини я опублікував на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Отож, як бачимо, закарпатські ТЦКшники разом з прикордонниками організували дуже продуктивну схему. Одні виконують плани по мобілізації, інші виконують плани по відлову так званих ухилянтів. Ну а поліція все це продовжує кришувати.